Ми закупили для поліції фізичні блокератори. Тобто в разі порушення ми передаємо це поліції. Поліція, екіпаж їде, бачить машину, що стоїть в порушення правил дорожнього руху. Вони ставлять блокератор на машину, залишають номер телефону екіпажа і все, і поїхали. І машина вже не буде нікуди рухатись. І отаку ми систему вводимо в нашому місті для профілактики, перш за все, та боротьби з грубими порушеннями. Тому що коли дивишся, коли от я дивлюсь в вікно, джипом заліз прямо аж на Алею Слави. Прямо аж туди заїхав, ну, от такі вони великі. Я вже не кажу там на автобусних зупинках, я вже не кажу там ще десь на газонах і на всьому остальному. Тому коли почнеться така от системна робота, люди відчують, вони зрозуміють. Засоби масової інформації підтримують, проінформують, що ця робота проводиться. А ми готові любими способами долучитися.